Китайська марка Stellantis побудувала позашляховик на сімсот двадцять чотири кілометри за ціною RAV чотири. Leapmotor D дев'ятнадцять, китайська розкіш за ціною RAV чотири, виклик світовим гігантам. Автомобільний ринок зазнає кардинальних змін. Електрифікація, технічний прогрес і, головне, зміна балансу сил на користь азіатських виробників – основні тренди, які формують майбутнє галузі. І новим яскравим підтвердженням цих тенденцій став Leapmotor D дев'ятнадцять, флагманський позашляховик китайського бренду Stellantis, який обіцяє поєднати преміальний комфорт, передові технології та, головне, привабливу ціну. Не буду втомлювати вас переказом характеристик. Так, він потужний, сімсот двадцять чотири кілометри в топовій версії, так, має величезний запас ходу, до сімсот двадцять кілометрів за циклом C L T C, так, він напханий передовими технологіями і навіть оснащений генератором кисню. Але головне тут не індивідуальні особливості, а концепція. Leapmotor D дев'ятнадцять – це демонстрація того, що позашляховик преміум класу з рівнем комфорту та обладнанням, порівнянним з Rolls-Royce або Maybach, може коштувати стільки ж, скільки звичайна Toyota RAV чотири. І це, звичайно, змушує вас задуматися. Китайський виклик, чому це важливо? У західному світі позашляховики преміум класу – це сегмент, де домінують німецькі виробники B M W, Mercedes-Benz, Audi. Вони пропонують бездоганну якість, інноваційні технології та впізнаваний бренд. Але ціни на ці автомобілі часто завищені, особливо враховуючи нинішній економічний клімат і зростаючу популярність електромобілів. Альтернативу пропонує Leapmotor D дев'ятнадцять зі стартовою ціною близько тридцять п'ять сорок два тисяч. Це не просто дешева копія позашляховика преміум класу. Це автомобіль, який поєднує в собі найкращі риси західних і східних традицій. Він має просторий салон, сучасний дизайн і передові технології, але коштує значно дешевше своїх конкурентів. Особистий досвід і спостереження. Нещодавно я тестував Tesla Model X, автомобіль, який довгий час вважався еталоном у сегменті електричних S U V. Він вражає технологічністю та динамікою, але ціна його, як на мене, невиправдано висока. Leapmotor D дев'ятнадцять з більш доступною ціною пропонує аналогічний рівень комфорту та оснащення без тягаря бренду преміум класу. Дизайн, натхнення Rolls-Royce чи просто тренд. Дизайн Leapmotor D дев'ятнадцять викликає змішані почуття. Товста хромована накладка, що нагадує Rolls-Royce Cullinan, трохи вигадлива. З одного боку, це явне прагнення до розкоші та преміум якості.
З іншого боку, це можна було б сприйняти як своєрідний косплей, спробу наслідувати більш іменитого конкурента. Однак варто визнати, що Leapmotor вдалося створити досить сучасний і привабливий автомобіль. Розділені фари і задні ліхтарі на всю ширину, хромовані диски – все це створює впізнаваний образ, що запам'ятовується. Ключові висновки. Дизайн Leapmotor D дев'ятнадцять – це не просто колекція модних тенденцій. Це відображення бажання китайських виробників створювати автомобілі, які були б не лише функціональними, але й естетично привабливими. Техніка, генератор кисню – це необхідність чи маркетинговий хід? Leapmotor D дев'ятнадцять оснащений передовими технологіями, двома чіпсетами Qualcomm Snapdragon вісім тисяч сімсот дев'яносто сім, передовою системою E D S і генератором кисню. Але чи варто довіряти заявленим характеристикам? Генератор кисню, здатний виробляти вісім літрів за хвилину, безумовно, є цікавою особливістю. Але варто задуматися, чи так це необхідно в сучасному автомобілі. На мій погляд, це скоріше маркетинговий хід, покликаний привернути увагу до автомобіля. Адже, як показує практика, якість повітря в салоні залежить не тільки від наявності генератора кисню, а й від ефективності роботи системи фільтрації та вентиляції. Порада. Не довіряйте сліпо рекламним обіцянкам. Перед покупкою автомобіля уважно вивчіть його характеристики та відгуки власників. Ціна, вигідна угода чи прихована вартість. Найбільш привабливим аспектом Leapmotor D дев'ятнадцять є його ціна. Стартова ціна в районі тридцять п'ять сорок два тисяч доларів – це дійсно вигідна пропозиція, особливо якщо порівнювати з цінами на преміальні позашляховики західних виробників. Але варто пам'ятати, що ціна – не єдиний фактор, який варто враховувати при виборі автомобіля. Вам також потрібно враховувати вартість обслуговування, страхування та інші пов'язані з цим витрати. Важливий момент. Не забувайте про можливі приховані витрати. Дізнайтеся, які гарантії надає виробник, які послуги входять у вартість обслуговування та які витрати можуть виникнути в майбутньому. Перспективи Leapmotor D дев'ятнадцять, що чекає китайський бренд. Leapmotor D дев'ятнадцять – це не просто новий автомобіль. Це символ нової ери в автомобільній промисловості. Китайські виробники все більше впевнено виходять на світовий ринок, пропонуючи конкурентоспроможну продукцію за привабливими цінами. Leapmotor D дев'ятнадцять є викликом для традиційних автовиробників. Це показує, що S U V преміум класу може бути доступним, технологічно просунутим і стильним. Прогноз. У найближчі роки ми побачимо, як Leapmotor D дев'ятнадцять завоює нові ринки і залучає все більше і більше покупців.
Китайська марка може стати серйозним конкурентом традиційним автовиробникам, запропонувавши альтернативу преміальним позашляховикам західних виробників. Висновок: чи варто ризикувати? Leapmotor D дев'ятнадцять – це автомобіль, який змушує задуматися. Він пропонує унікальне поєднання комфорту преміум-класу, передових технологій і привабливої ціни. Чи варто ризикувати і купувати автомобіль нової, маловідомої марки? Це вам вирішувати. Але треба визнати, що Leapmotor D дев'ятнадцять дійсно цікавий і перспективний автомобіль, який може змінити правила гри на автомобільному ринку. Остання порада. Не бійтеся експериментувати. Спробуйте щось нове. Leapmotor D дев'ятнадцять може стати вашим наступним автомобілем.